Хочете, щоб ваша борода виглядала здоровою, доглянутою і була м'якою на дотик? Три прості олії – абрикос, конопля та чорний кмин. Вони можуть зробити вашу бороду бездоганною. Так, стоп. В мене ж немає бороди.
Стоп. Що? Як я тут опинив? Анна?
Привіт!
Привіт.
Сьогодні на тебе чекає релакс тайм, про який ти навіть не здогадуєшся. Тож, друзі, давайте швидко розберемося, чому ці олії зроблять вашу бороду бездоганною. Перша на черзі абрикосова олійка. Ростиславе, спробуєш?
Давай.
Абрикосова олія ідеальна для підтримки природного блиску. Чуєш аромат?
Да. Круто пахне.
Чудово! Вона багата на вітаміни і мінерали, які живлять волосся і захищають його від пошкоджень. Водночас абрикос має зволожувальні властивості, що допомагає бороді більш густою і здоровою. Готовий?
Давай.
Для максимального ефекту використовуйте олію абрикосових кісточок, щоб зафіксувати форму бороди і запобігти її сухості. Дуже просте застосування. Беремо декілька крапель олійки, гріємо її на пальцях та мажемо під бородою. Ростиславе, як вам аромат?
Ой, дуже смачно пахне. Прям таке. Ой.
Відчуваєте, як абрикосова олійка живить вашу шкіру?
Так, відчуття таке, такої легкості.
Супер! Тепер ваша борода буде ще кращою.
Анна, а це що, всі три олії для бороди?
Так, ці олійки допоможуть ефективно захищати та відрощувати вашу бороду.
Вау!
Далі на черзі конопляна олія. Конопляна олія, Ростиславе, візьміть її. Конопляна олія – це природний антиоксидант, який заспокоює шкіру під бородою і глибоко зволожує волосся. Омега три в олії коноплі допомагає бороді виглядати здоровою та блискучою, а також запобігає ламкості. Дуже просте застосування. Нанесіть кілька крапель після миття бороди, щоб вона залишалася м'якою і еластичною. Декілька крапель і втираємо. Як ваші відчуття?
Ну, по відчуттям, е, чутно, що шкіра зволожується. Ось, а по запаху горіхи.
Чудово!
І остання золота жила – це чорний кмин. Чорний кмин, Ростиславе, це must-have для бороди. Його антибактеріальні властивості запобігають подразненням та свербежу, який часто виникає під бородою. Він зміцнює волосяні фолікули, що зменшує випадіння волосся і стимулює ріст. Спробуємо!
Давай.
Дуже просте використання. Просто нанесіть кілька крапель на шкіру під бородою і масажуйте кілька хвилин. І ви вже помітите результат.
Вау! Що це за свіжість, Ань?
Це чорний кмин.
Круто.
Ростиславе, а які нотки запаху ви чуєте?
Ну, щось пряне таке. І, до речі, свербіж, він уменьшається, його вже не так я відчуваю.
Це вау! Якщо ви будете використовувати цю олійку кожного дня, то ви просто ахнете від результату.
І особливо після гоління.
Ростиславе, а ви знаєте, що для кращого ефекту, для, для швидкого росту можна комбінувати ці олійки? Беремо кожну з трьох позицій. Олійку абрикосу. Ростиславе, готовте руку.
Ага.
Трішечки крапельки цієї олійки. Беремо олію коноплі. Також декілька крапельок. І найголовніше – чорний кмин. Змішуйте їх та масажуйте бороду. Якщо хочете отримати максимальний ефект, змішуйте ці олії. Чорний кмин для стимуляції росту, конопляна олія для зволоження та абрикос для блиску. Разом вони створюють ідеальний догляд для вашої бороди. Просто змішайте по кілька крапель кожної олії і нанесіть на вологу або суху бороду. Ваша борода буде виглядати на всі сто. Тепер ви знаєте, як зробити вашу бороду здоровою, м'якою і доглянутою. Абрикосова олійка, конопляна та чорного кмину. Це три олії, які повинні бути у кожного чоловіка. Ростиславе, а ви додасте це у свій догляд?
Звичайно, додам, я вже забираю його.
А якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. А якщо хочете спробувати ці олії для себе, переходьте на наш сайт і обирайте найкращу олійку для вашої бороди. Посилання в описі. А я дякую, що ви були з нами. До зустрічі!